Ситуація, яка з, з виборами в Маріуполі, вона ілюструє загалом те, що в Україні закон не працює. Ми боролися на Майдані, ми боролися в цій війні за те, щоб, щоб працював закон, щоб рішення судів, рішення виконавчої і законодавчої влади були на користь держави, виконувалися. Все це в ручному режимі, все це е, залежить від того, наскільки людина впливова, наскільки є гроші, все це залежить від ситуації, в якому переговорчому процесі є Україна, вона в не кращому переговорчому процесі. Е, очевидно, що це рішення не є для нас, не є президента країни. Очевидно, що воно є рішення про те, щоб проводити тут вибори. Тому що його ставленики, губернатори окупованих територій говорили про те, що вибори тут ні в якому разі не можна проводити, що буде реванш тих сил, і вони військово нічого не змогли довести, вони зараз політично будуть впливати на цей процес і пробувати реабілітовуватися. Що і відбувається. Напевно, це одна з умов якихось кабінетних домовленостей сильних світу цього з нашим президентом. І, напевно, його про це заставляють його це зробити. І, напевно, це є однією з умов, на яких виборчий процес, на який ця війна, можливо, якось перейшла би в іншу фазу. Напевно, що це все підходить Європі, в Америці. Напевно, так. Що буде відбуватись далі, як на мене, ситуація тут така е, важка. Люди, е, проукраїнські сили е, фінансово, медійно програють опозиційному блоку, Метінвесту, його можливостям. І опозиційний блок, і е, е, такі схожі ці маргінальні партії будуть е, мати більшості. Якщо вибори відбудуться, будуть мати більшість в міській раді. І через це Російська Федерація, через них буде уже впливати на той процес і завертати так, як їм це потрібно. Так, як потрібно російським політтехнологам і Кремлю. Вони обирають тут свою помірковану, ручну владу і через неї впливають на процес, що стосується Донецького, Луганського регіону.
Правий сектор зараз не бере участі в цих виборах, але ну, якусь свою ну, власну позицію має.
Правий сектор за це, щоб як мінімум, якщо воно відбувається вже, то ж як мінімум, щоб це пройшло чесно. Надайте можливість людям, громаді Маріуполя обрати тих, кому вони довірять наступних два чи там скільки п'ять років владу, а не як їм намалюють, як малювали завжди опозиційний блок, колишня партія регіонів. Скільки їм треба було відсотків, стільки собі домальовувало. Ситуація по типографії це і підтверджує. Друкують на підконтрольній собі типографії, друкують стільки, скільки треба, Це є доказ того, що вони будуть витягувати стільки, скільки, щоб повністю була ручна міська влада, ручна обласна адміністрація, щоб все було в ручному режимі, так як було тут завжди. Ось цей шанс треба надати людям місцевим. Оберіть. Тут є багато представників, велике представництво проукраїнських партій, щоб вони обрали. І є шанс, що ці партії прийдуть до влади. Є шанс. Ця ситуація, яка склалася, забирає у людей цей шанс. Правильно, цей шанс чесного вибору. Правий сектор за те, щоб відбувся, відбулись чесні вибори. Ми для цього готові зробити все.
Декілька днів тому була заява, що якщо з виборами тут не буде наведено порядку, то правий сектор оголошує мобілізацію на Маріуполь. Це якось актуально чи у
Ну, правий сектор перебуває, військові підрозділи правого сектора перебувають в е, бойовому е, стані зараз, тому що ситуація е, загострюється і вона може в будь-який момент вибухнути, враховуючи те, що війська з території сектору М Російської Федерації сепаратистів не відводяться, мінські домовленості в цьому пункті не виконуються, навпаки маскуються, заводяться, їхні диверсійні групи постійно заходять, і вони піддавлюють цей виборчий процес, постійно нагнітають його, і тому ми постійно в бойовому стані. А яке буде рішення проводу і Яроша, я його буду виконувати. Чи це буде мобілізація на Маріуполь, чи це буде мобілізація на Київ, чи це буде мобілізація на Кремль. Для мене немає різниці, я буду його виконувати.